Друзі, всім привіт! Нарешті знайшов варіант, при якому не будуть дратувати зайві режими роботи самого ліхтарика. Всі режими вони залишаться, тобто ними можна користуватися, але по моєму варіанту це буде набагато зручніше і вони не будуть так дратувати, що треба буде перемкнути всі режими для того, щоб вимкнути сам ліхтарик. Хто не бачив огляд цього ліхтаря з його тестами і характеристиками, посилання буде тут зверху, подивитись. А зараз розкажу більш детальніше. На прикладі шістдесятиватної лампи. Різниці нема, вісімдесят-сто ват, ну більше ста ват у мене не було можливості подивитися, можливо, вони відрізняються самою схематикою чи мікросхемою. Тому зараз трішки розкажу саму роботу, принцип роботи схеми. І якщо у когось є більше і є можливість подивитися, будь ласка, напишіть, така сама чи не така сама, можливо, вони ідентичні будуть і на більших, бо є ж там і сто сорок, і двісті вісімдесят, чи скільки там ватт. Не суть важливо. Значить, у нас контролер заряду, індикація, це все, це все відноситься до заряду, ця вся частинка. Кнопочка у нас нормально розімкнута, тобто при натисканні подається сигнал на оцей ось, здається, це якийсь шим-контролер, але по маркуванню я таки не знайшов, що він, що воно таке. Але розібрався, як він працює. І конденсатор, який подає, заряджається і тримає в пам'яті цього шим-контролера режим, який працює. Тобто при натисканні він запам'ятовує, який режим у нас працює, і відповідно не вимикається. Значить, що нам треба зробити? Все елементарно просто, нам треба допаяти резистор. А якщо у вас нема мультиметра, це все можна навіть і без нього зрозуміти, що куди паятися. Матриця провід плюс, може бути і червоного кольору, у мене, як бачите, сірого, це не суть важливо, але так простіше буде подивитись. Значить, лед, плюсовий провід сірий, дивимося доріжку його, ось вона проходить по колу. Отут зачищаємо п'ятачок невеличкий, щоб підпаятися. І мінусовий провід, також дивимося, куди він підходить, де ближче всього, щоб не заважати потім саморіз закрутити, поставити на місце. Також зачищаємо, припаємо резистор номіналом десь один мегаом, ставив і півтора, різниці ніякої. Тобто режими роботи все одно те ж саме.
Підпаємо резистор, і нам треба ще поставити кнопочку. У мене це кнопка з якоїсь мишки, у неї три контакти. І суть сама основна, що у нас кнопочка повинна бути нормально замкнута, тобто отут постійно буде проходити струм і заживлювати нашу платку. І тільки при натисканні на неї ми розмикаємо цей контакт. В чому суть? Щоб нам оцей конденсатор, якраз таким чином, що ми його підпаємо до плюса і до мінуса, ми розряджаємо цей конденсатор, і мікросхема забуває, на якому режимі вона останнє працювала. Е, візуально покажу. Значить, ми вмикаємо другий режим, наприклад, користуємося. І щоб нам не, не натискати знову, щоб його вимкнути, ми натискаємо цю кнопочку десь на дві секунди. один, два. Відпустили. У нас конденсатор розрядився, схемка вимкнулася, і вона в режимі очікування, так як і була. Тобто наразі зараз нічого не працює, нібито ми повністю прогнали всі режими і вимкнули. Знову натискаємо, щоб вимкнути, натискаємо цю кнопку на дві секунди. Не обов'язково, щоб вона була така сама, можете поставити звичайний перемикач вкл-викл, тобто, щоб у вас ліхтарик працював, у вас повинен бути стояти в режимі вкл ця кнопочка увімкнена. Щоб розірвати контакт, ви перемкнули на, на режим вимкнення, почекали дві секунди і повернули назад. Ну, такий варіант більш зручніший. Можливо, і такі десь кнопочки є, тактові, нормально замкнуті. От саме нормально замкнуті. Треба от поставити в розрив між мінусом і проводом і акумулятором. Але у мене таких нема, тому викрутився як міг. Як варіант, можна поставити цю кнопочку десь ось збоку, якщо у вас е, він підвішений, в підвішеному варіанті, ви увімкнули необхідний режим. При вимкненні не треба буде тягнутися зверху, а можете затиснути на дві секунди кнопочку або перемкнути її вперед-назад, і у вас лампа вимкнеться. Це, мабуть, найпростіший варіант. І ще що хотів сказати, захисту у цих всіх ламп немає взагалі від е, глибокого розряду. Але при двох з половиною вольтах він уже настільки мізерно світить, що нема сенсу, мабуть, сюди захисти ставити. Тому що Т П сорок п'ятдесят шість такого формату у них теж захист нижче двох з половиною вольт. Тобто вимикає навантаження, коли на акумуляторі менше, ніж два з половиною вольти. Тобто ви все одно будете його заряджати.
По режимам роботи моя порада, всі оці збірки, скажімо так, не матриці, а ну, лед панелі. У них біда в тому, що вони світять яскраво, дуже гарно, але струм, який вони споживають, в два рази перевищує номінальний струм світлодіодів. І тому вони дуже швидко вийдуть з ладу. Тому, якщо ви зарядили повністю акумулятор, то якусь годинку, дві, це вже в залежності, скільки ви акумулятора поставили, годину-дві покористуватися на другому режимі. Там десь якраз сто п'ятдесят міліампер, ну це стосується такої маленької. Неважливо, вісімдесят-сто ват, але на другому режимі, от тоді вони будуть працювати в нормальному своєму якраз стані, не будуть перегріватися і довше пропрацюють. По струму заряду, до речі, також оця от мікросхемка, яка заряджає, це у нас ел ті ейч сім. Кому цікаво, можете подивитися. вісімсот міліампер максимальний струм. Зараз тут триста п'ятдесят обмеження струму якраз оцим ось маленьким резистором. Саме цей один і вісім, один і вісім кілоом, сто вісімдесят два. Можна спробувати поставити на п'ятсот, але набагато це не, скажімо так, не спасе. Але режим, варіант робочий, режими у нас всі працюють, як і працювало. Тобто ми можемо вімкнути на той, який нам потрібно, користуємо скільки нам потрібно, і щоб його вимкнути, не треба далі проганяти, затиснули, і він вимкнувся. Мабуть, це самий, самий простіший варіант і самий е, легкий в повторенні. Якщо залишились питання, запитуйте. Ще в мене є кілька варіантів ламп, які хотів би показати. Мабуть, на цьому закінчу. А, в принципі, хто додивився до цього місця, є у мене кілька варіантів. Я вже хочу закінчити з цими лампами. Вже нема сил з ними займатися. Я розумію, що ось скільки я вже оглядів робив, і все, в принципі, треш. Тобто воно не відповідає своїм характеристикам. Але є пару ідей, як можна зробити більш цікавий варіант. Тому, якщо вам буде цікаво, якщо хочете побачити, ставте плюсики чи пишіть коментарі під відео, щоб я розумів, що вам це буде цікаво, і тоді буду займатися цим варіантом. Всім гарного настрою і до зустрічі!